Ще двом військовим об'єднанням громада Чернігова допомагатиме бити ворога. Третій окремій штурмовій бригаді, яка захищає Україну на найбільш складних напрямках, і одній з чернігівських військових частин. двадцять шостого вересня рішенням виконкому Чернігівської міської ради внесено відповідні зміни до міської програми шефської допомоги зе ес у, Нацгвардії, Державної спецслужби транспорту та Державної прикордонної служби України.
У мене була зустріч з керівництвом чи з представниками нашої відома бригада, третя штурмова бригада. Вони були в Бахмуті, вони були в Авдіївці, зараз вони на Харківському напрямку, це ну, потужна штурмова бригада. От. Це буде чергова військова частина, ще одна військова частина, якій в рамках нашої програми Чернігівська громада буде допомагати.
Члени виконкому також погодили зміни і доповнення до міського бюджету на двадцять четвертий рік, якими передбачено виділення субвенцій для військових частин.
Це третя штурмова, про що я говорив, це три мільйони гривень ми виділяємо субвенцію. Вони абсолютно, вони ще звернуться за допомогою у вигляді там дронів, тепловізорів, але субвенцію вони на зброю будуть використовувати, яка буде вражати ворога. У мене було спілкування з новим комбригом першої танкової буквально позавчора. Ми дві субвенції зараз їм виділяємо, півтора мільйона гривень на ремонт техніки і двадцять мільйонів на системи РЕБ і антидронові рушниці, завдяки яким вони будуть збивати російські шахеди і іншу техніку, захищати, захищати наші там танки, позиції і так далі, і таким чином зберігати життя наших воїнів.
За словами Олександра Ломако, ще понад вісім мільйонів гривень отримають сили територіальної оборони у Чернігівській області для придбання необхідного обладнання.
Разом з цими коштами загальна сума вже буде понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень, яка в цьому році направлена вже станом на сьогоднішній день, на вересень місяць, з бюджету громади напряму на Збройні Сили України по двом програмам, які у нас є. Якщо сюди додати військове П Д Ф О, яке і силове П Д Ф О, яке пішло теж по напрямку підтримки військових частин і е, допомога державі вироблення зброї, то це вже майже мільярд сто мільйонів гривень з громади Чернігова направила коштів на наближення перемоги України.
Головний напрямок, який декларували під час формування бюджету, це допомога Збройним силам України, зазначив виконувач обов'язків очільника міста. Тож Чернігів продовжує підтримувати українське військо і наближати перемогу.